Елеватор має потужності загального зберігання сімдесят дві тисячі тонн продукції, потужності по прийманню дві тисячі тонн продукції на добу, потужності по відвантаженню двадцять вагонів залізничним транспортом та тисяча тонн автомобільним транспортом на добу. Елеватор готовий до приймання продукції з поля урожаю двадцять п'ятого року.
Лабораторія в нас невеличка, але оснащена всім необхідним обладнанням для приймання, зберігання і відвантаження.
Співпраця з елеватором триває у нас вже другий рік. Перший рік ми спробували працювати, сподобалося, працювали цей рік дуже активно. До співпраці мотивують гарні умови, які пропонує елеватор. Особисто, можна сказати, знайомство з керівництвом. Ну, логістика нормальна у нас, ми недалеко знаходимося, наші склади.
Сьогодні ми відвідали Сорочанський мірошник. Мета заходу на сьогоднішній день – це робота з нашими поклажодавцями, ефективне управління вантажопотоками, закриття проблемних питань, які виникають при прийманні, розміщенні продукції та зберіганні. Ми познайомилися офлайн з нашими найкращими поклажодавцями, отримали від них зворотній зв'язок, яким чином ми працюємо, які питання виникають. Будемо шукати відповіді та забезпечувати програму приймання з термінологією він-він.